Ми всі так звикли до швидкого, але такого короткострокового дофаміну, коли захоплюють нашу увагу, коли нас розважають, що в той момент, коли ми потрапляємо у звичайне реальне середовище, де потрібно спілкуватися з нашим візаві, ми губимося, ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, про що говорити і як розпочати розмову. Нам здається, що краще провалитися крізь землю. І якщо у вас виникає питання, як ви можете змінити ситуацію, то ось три поради. Головна рекомендація – це активне слухання. Будьте уважним до свого співрозмовника. Друге – показуйте емпатію. Кивайте головою, погоджуйтесь або ж не погоджуйтесь, будьте включені в розмову. І третє, найголовніше – будьте зацікавлені, дивіться в очі і не відводьте погляд. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Тетяна Дукач, я 16 років працювала в медіа. Сьогодні готую до публічних виступів політиків та керівників. Якщо ваша ціль – саморозвиток та ефективна комунікація, не забудьте підписатись на канал.